Хотів поділитися тим, чим, хоч на відео, чим Бог благословив в групі. Чудові апельсини. Просто вражає, врожай, гілки повгиналися. Мені здається, що я ще не бачив, що вони так родили. Подивіться, що тут робиться. Подивіться, які гронами. Ще одне дерево обвисає. І ось такі також дуже вхилилися. Дякуємо тобі, Боже, за рясну осінь. Вже дружина прибрала цвіти, бо дощ передають.